Друзі, всім привіт! Ви на каналі Полювання це життя. Придбав я в цьому році китайський кораблик Flytec D16 з GPS. Кораблик мені обійшовся десь в районі 110-120 доларів. В Україні такий на сайтах можна купити десь в районі 7-8 до 9 тисяч гривень. Тобто навіщо переплачувати, якщо реально 2 тижні і кораблик з Китаю у вас. Кораблик доволі за свої кошти якісний. 16 точок пам'яті, акумулятор вистачає десь на годин 5-6 активної такої риболовлі. Грузоподйомність у нього заявлено на 1,5 кілограма. Ну, я думаю, це занадто, мабуть, для нього. Швидкість його десь в районі 5-6 кілометрів на годину. Ну, такий доволі неповільний і доволі не швидкий. Один бункер, підсвітка, пульт, да й в принципі все. Ну, давайте будемо розпаковувати. Приїхав він ось у такій коробці. Так, почнемо нашу розпаковочку. Що ми маємо? Ось кораблик отак був запакований. Упаковка доволі, приїхав він доволі в нормальній упаковці. Дістаємо наш кораблик. Це у нас іде пульт. Батарейки, до речі, були вже в ньому. Непосредственно сам кораблик. Сам кораблик. Так. Запасні гвинти і антена. І ключик відкручувати. Зарядка. До речі, могли б уже зробити, в принципі, зарядка 220, могли, звісно, вже, мабуть, і зробити від підкурювателя від автомобіля. Інструкція це вже моя. Так. І ось така сумочка. Також скажу першочергово, чому я брав червоний колір. Не знаю, може скажете, навіщо червоний, чорні. Вони є в кольорах чорний, червоний і такий камуфляжний. Був у мене досвід, у мене в товариша був чорний кораблик, хоч і є підсвітка, але скажу так, коли пасмурна погода, на дощ, чорний трішки погано видно на воді. Тобто взяв червоний, я думаю, що на воді він взагалі буде його чітко видно і все буде в нас класно. Ручка. Тут у нас іде акумулятори.
Головне, щоб оці, зараз вам покажу, щоб оці вінтики ви не загубили. Ось такий акумулятор йде. Кнопочка включати його. Антенку зараз ми поставимо. Бункер я вам так покажу, як відкривається. Бункер. Звісно, тут, я не знаю, може, со временем допоміжні резиночки зробимо. Так. Ну, ось такі пропелери. Ось такий акумулятор йде. Так, ну що, бо давайте будемо включати його. Так, акумулятор потрібно вставляється ось так. Раз, акумулятор ми включили. Закручуємо непосредственно нашу кришечку, тобто. Тут вона прорезинена, щоб не попала в нас водичка. Тобто можете сміло зажимати, не боятися. Резиночка така хороша, плотненька. Чіпляємо нашу антенку, того що без антенки вас весь час буде моргати пульт і повідомляти вам про помилку. Ну, в принципі, все, ми його зібрали. Щас вам... Пульт буде весь час вас пищати, поки ви його не відкалібруєте. Як у нас происходить калібровка? Нам непосередньо треба трошки відпливти. Все, відпливли ми на метрів 10. Ми нажимаємо кнопку оцю верхню і ок. І в нас кораблик, бачите, крутиться по кругу. Він калібрується. Коли він відкалібрується, пульт має перестати подавати звукові сигнали. Ось, наш кораблик відкалібрувався. Так. Тепер у нас при любих кораблик буде просити, щоб ми задали обов'язково нульову точку. Тобто точку повернення додому. Того що якщо ми не задамо точку, весь час буде пищати пульт. Для чого це потрібно? Це потрібно непосередньо для того, якщо у вас вдруг ви десь там не побачили, що у вас сідає на кораблику акумулятор, тобто він сам розуміє, що через там, що йому має залишитися ход додому, що він до вас обов'язково повернувся додому. Так, задаємо, ми зараз підпливемо сюди домашню нашу точку.
Так, ну, наприклад, оце буде наша домашня точка. Як зберігати домашню точку? Ми заходимо на перший канал. Ось бачите, тут 4 канала. Раз, два, три, чотири. Тобто ми заходимо на наш перший канал, зажимаємо кнопку ОК і ставимо одиничку. Все. Наша точка збережена. Це наша буде тепер домашня точка. По пульту. Лівий мотор, правий мотор. Якщо ви хочете зразу, щоб швидше він їхав, зажимаєте 2. І він у нас погнав. Якщо ви завезли свою оснастку, а не хочете там назад повертатися або не нажимати точку повернення додому, а пливти вручну, то навіщо пливти вручну, якщо в нього є автопілот? Як включається автопілот? Зажимаємо 2 вперед. І оця кнопочка верхня зажимаємо, і в нас включається автопілот. Тобто не автопілот, і в нас включається круїз-контроль. 2 і кнопочку. Все, я кораблика відпустив, і він просто собі прямо, якщо і собі прямо пливе. І, до речі, відраховується отут метраж. Тобто 20 метрів, 30 метрів, бачите, він рахує. Так, зупиняти, просто кнопочку нажали, круїз-контроль і все. Все. Так. Тепер, наприклад, ми зберігаємо нашу другу точку. Зажимаємо ОК, оцю кнопочку, і непосередньо нажимаємо другу. Це наша буде друга точка. Все, друга точка в нас на 34 метри. Все, тепер як ми повертаємося додому? Тобто ми бункер викинули і повертаємося додому. Ми нажимаємо точечку номер 1. Все, наш кораблик сам розвертається і пливе до вас додому. Тобто він свою роботу зробив, все, і він має в нас зараз сюди приплити. Все, ось наш кораблик приплив додому. Ну, тобто, це я так просто вам наглядно показав, а, звісно, ви як стоїте на вимостки, ви біля самої вимостки зробили одиничку, зробили свою домашню точку і все. Так, по пульту зараз все розкажу. Лівий двигун, правий двигун, назад лівий, назад правий.
Наші канали. Ось одиничка. Це наші, ну як би сказати, групи. Тут 4 групи. Перша група, друга, третя, четверта. Тобто, наприклад, якщо ви проводите риболовлю на одному водойомі, тобто ви вже собі тут точки заповнили, тут у вас є непосередньо точки. Приїхали на водойом, там один водойом, один канал, другий, третій, четвертий канал. Так, 1, 2, 3, ну тут все понятно, це домашня точка, я тут ставлю на 1, 2, 3, 4, це три мої вудилища, куди я їх завожу. Так, круїз-контроль включати вперед 2 і зажимаєте непосередньо оцю кнопочку. Підсвітка. Підсвітка у нас оця кнопочка. Тобто раз, і він у вас горить. Ось тут також з'являється індикатор, лампочка. Це зручно вночі, коли він буде моргати, ви будете чітко бачити, де він поморгує. Теж моргає індикатор. Виключити, просто виключаєте, да і все. Зброс бункера. Просто скидаємо бункер. Ось ця кнопочка у нас відповідає за зброс бункера. Все, і наш бункер відкрився. Тобто нічого складного по ньому, в принципі, немає. Як він буде на риболовлі, я думаю, що за свої гроші це навіть непоганий варіант. Ну що, давайте тоді спробуємо, як пише 1,5 кілограма він піднімає, зараз ми попробуємо щось поїхати на ньому вигрузити. По технічним характеристикам, то в нього дальність до, здається, до 700 метрів, не знаю. Зараз ми закриємо бункер і на той берег нам пливти, ну, я думаю, десь відсюда, ну, метрів 70. Зараз спробуємо, чи він туди допливе, чи в нас достане пульт і вся антенка. Як закривається бункер? Взагалі-то оця штучка, її можна повертати рукою. Але якщо ви хочете, там, щоб не портився моторчик, нічого, то можна її закривати з пультика. Тобто, що ми робимо? Ми прислоняємо і нажимаємо нашу кнопочку бункер. І треба попасти в цей момент, коли воно, ну, трошки важко. Ну, тобто, ви зрозуміли, да. Або тако пальчиком довели, да й все. Так, ну добренько, давайте ще спробуємо, скільки він реально у нас на той берег допливе чи не допливе, і що по ньому буде. Дистанція, я ж кажу, тут метрів 70. Зараз спробуємо, а потім вже спробуємо із цим. Так. Щоб не пливти руками, так як я й говорив, тут трошки мілко, він зараз вибереться. Щоб не пливти руками, я включу круїз-контроль, да хай він пливе. Ми його рівненько виставимо зараз. Все.
Все, друзі. Ось круїз-контроль і наш кораблик поплив. Зараз побачимо, скільки він допливе. На той берег, я повторюсь, десь метрів, ну, 70-80. Звісно, да. Тобто, це зараз немає ні хвилі, нічого немає, але бачите, кораблик трошки-трошки все-таки його зносить вправо. Не знаю, чи вам його видно, але ось ми пливемо вже 52 метра, 60 метрів він допливає. О, а зараз поплив взагалі ідеально рівно. Можливо, то я так просто круїз-контроль виставив трошки нерівно. Зараз от чітко йде, як я стою, от так я поставив рівно, він чітко йде на той берег. Скажу по звуку зовсім майже його не чутно. Ну ось він отплив скільки, 70-80 метрів він відплив, я його майже не чую. Як він працює? О, бачите, навіть більше. Так, ну давайте дійдемо до 100 метрів, він, мабуть, хорош, бо я не бачу, скільки до того берега залишилось уже. Тобто скажу так, що червоний колір дуже якісно його видно. Так, друзі, ну що? Наш кораблик пройшов 100 метрів. Все, повертаємо його додому. Тобто пульт дотягує на 100 метрів спокійно. І це, до речі, я не міняв ніякі батарейки, це батарейки йшли китайські. Тобто я з вами стою ось 80 метрів, ми його зовсім, я майже звука мотора не чую. Давайте задамо йому, да, в мене вже тут є, давайте попробуємо четверту точку задати, щоб у нас було близько. Ну такий ход назад, звісно, слабоватий в нього. Давайте, щоб це було десь тут так близько. Вперед він хорошо їде, назад, да, він трошки. Ну ось, тобто ми відплили це 4 метри, ну маловато. Ну давайте десь тут задамо четверту точку і спробуємо його перегрузити в бункер. Що він нам скаже? Так, окей. Все, збереглася четверта точка. Так, я просто взяв якесь зерно. Давайте насипемо зерна. Ну, давайте спробуємо повний бункер, як він у нас відкриє. Так, повний бункер, ну я думаю, це десь там, не знаю, грам 300-400, мабуть. Так, давайте валимо його на другу точку. Просто трошки мілко, з вимостки взагалі зручно собі він підпливе чітко. Опа. Зараз трошки його підштовхнемо, бо мілко. Так. І включаємо нашу, кажу, другу, четверту точечку. Все, кораблик поплив на нашу четверту точку.
Доволі грам 300-400 не сильно пригрузило, кораблик доволі добре пливе. Так, до точки залишилось 0. Все, наш кораблик став, ми нажимаємо бункер, зброс. Оця кнопочка. Все. І нажимаємо одиничку. Робить круг і повертається назад. Все. Тобто такий кораблик. Нічого важкого немає. Я вам зараз ще трошки розкажу по пульту, по кнопках. Ну що, друзі, ось такий був маленький відеообзор на наш кораблик. Не знаю, як там його обслуговувати, там доповнительні вінтики. Потім розкручу, подивлюся, можливо, там треба якусь трошки смазку чи що додати. Сумка ось така зручна. Собі після риболовлі помили, склали в сумку. Сумка, до речі, йшла зразу в подарку. Все. Ось такий кораблик. Маленький, тут туди все положили собі акумулятори, зарядки. Акумулятора я брав, акумулятори йдуть, антенка також тут згинається, можна її не знімати, просто ось так антенку зігнули, положили, да й все, щоб її весь час не знімати і не загубити. Брав я, вони є акумулятори на 800 ампер, 1200 і 2400. Тобто я брав 1200, це десь, в принципі, годин 5-6 вам вистачить. Запливав я ним на 100 метрів. Червоний колір доволі гарно в воді видно. Єдине, один мінус по цьому кораблику, я би сказав, що поганий задній ход. Все. Тобто, якщо ви там запливете десь близько біля камиша, то можливо, да, можливо, трошки будуть нюанси, що ви не зможете ним вирулитися. А так, нормальний, якісний кораблик. Навіщо переплачувати кошти? Ну, побачимо. Поїздимо сезон, глянемо. Звісно, хочеться, щоб був у нас і ехолот, глибини, все дивиться, але поки що такий. Тобто, так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам було корисно це відео. І я думаю, що побачимо, що вже на риболовлі.
з нашими трофеями. І я думаю, що нам цей кораблик в сезоні дуже допоможе в нашій риболовлі. Все, всім мирного неба!